Ну що, готові відпочивати? Тоді давайте зробимо разом фізкультхвилинку «Ми веселі дітлахи». Раз, два, три, чотири, п'ять. Час прийшов нам відпочивати. Встаньте, прийміть вихідне положення, ручки опущені, ноги на ширині плечей. Тож піднімемо руки вгору. Через сторони підніміть ручки вгору, потягніться вверх, високо-високо. Станьте навшпиньки і високо-високо-високо потягніться. Ніби глянемо на зорі. А тепер всі руки в боки, як зайчата, скоки, скоки. Приймаємо вихідне положення, ноги на ширині плечей, ручки на поясі. І починаємо стрибати, як зайчики стрибають на місці. Стрибаємо, стрибаємо високо, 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 високо. Як зайчики, вони дуже люблять стрибати. Ще, ще, ще стрибаємо, ручки на поясі тримаємо. 10, 9, 8, 7. Час на заняття нам усім. Тепер зупинились, зробили глибокий вдих, потягнулись вверх, вверх, високо, високо, високо. Та видих, нахилились, опустивши ручки до підлоги. Ще раз зробили глибокий вдих, потягнулись, потягнулись вверх. Та видих, нахилились і опустили ручки до підлоги. Молодці! Мені здається, ми дуже гарно та весело з вами відпочили.